Привіт, дітки! Сьогодні у нас знову заняття фізичної культури. Тому давайте будемо розпочинати виконувати вправи. Для початку повторимо ходьбу звичайним кроком. Тепер ходьбу на носочках і на п'ятках. Сьогодні з вами будемо виконувати стрибки на одній нозі. Ставимо ручки на пояс, стаємо на одну ніжку, на праву, будемо стрибати, але потрібно тримати спинку рівною і м'яко приземлюватися. Розпочинаємо з правої ніжки. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер змінюємо ніжку на ліву і так само стрибаємо на лівій ніжці. 1, 2, 3, 4, 5. І на кожній ніжці будемо стрибати по 10 разів. Ще одна вправа – ходьба змійкою між кубиками. Ручки ставимо на пояс і будемо ходити, але нам потрібно обминати кубики. Йдемо спочатку вперед, зупиняємося і тепер йдемо назад. І цю вправу будемо виконувати 6 разів. Молодці, малятка! Ми сьогодні разом з вами дуже гарно виконували вправи і зустрінемось з вами знову на занятті. До побачення!